Це тест помад з Temu, і в нас є наступна жертва. Така от миленька Hello Kitty. Чим я взагалі думала, коли замовляла собі всі ці помади з Temu, знаючи, що я не буду ними користуватися, бо у мене є одна помада <laughs> і два олівця, якими я користуюсь постійно, і не зраджую їм роками. Відкриваємо цю мілашечку. Ой, така маленька. Фіолетова. А може, це тінт? Зараз. Ну, пахне вона класно. Я не пойму, це у мене губи стали криві чи руки з жопи. Чого <laughs> я все так криво фарбую? Мам, я стала готкою. Пройшло 2 хвилини, знімаємо. Але тут немає ніякої пленки, нічого. Як його зняти, я не розумію. А, є. Колір прикольний. Не дивлячись на те, що він мене спочатку налякав, бо був фіолетовий, колір мені подобається. Такий трохи яскравіший, ніж мій природній, мені так здається. Цікаво, скільки він буде носитися, як він буде триматися.